Де можна зігрітися? Через зниження температури повітря в Сумах почали розгортати пункти обігріву. Де вони знаходяться та що там пропонують тим, хто змерз, дивіться далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
У центральній міській лікарні номер один на даний момент працює два пункти обігріву. Один знаходиться у приймальному відділенні, інший – у травматологічному. Отримати медичну допомогу або ж просто зігрітися у таких пунктах містяни можуть з першого січня і до кінця зими.
В пункт обогрева может обратиться, наверное, любой человек, вот, который в этом нуждается. Поэтому каких, каких-либо категорий мы не выделяем. Поэтому все, кто нуждается, все, кто обращаются, мы никому не отказываем. Если кто-то нуждается в обследовании или в осмотре доктора, потому что есть и такие случаи, если где-то замерзли, может быть, на дороге, вот мы э, оказываем эти услуги. То есть осматривает доктор, если есть необходимость госпитализации, мы госпитализуем в какое-то из отделений.
Если достаточно посещения обогревочного пункта, то мы его принимаем вот здесь. Чай, сушка, сахар. Так что можно посидеть возле горячей батарейки, погреться.
Всього пунктів обігріву по місту тридцять п'ять, з них шістнадцять у лікувальних закладах, інші – у бібліотеках Сум.
В денний період можна кожному зайти, відпочити, нагрітися. Як бачите, у нас тепло. В середньому температура по нашим бібліотекам десь близько двадцяти градусів. Ми, бібліотекарі, розуміємо, якщо хтось замерз, надамо можливість попити гарячого чаю, десь біля батареї зігрітися, посидіти в зручному кріслі.
За словами синоптиків, сильні морози, що почалися з настанням нового року, протримаються ще дві доби.
сьомого-восьмого січня у нас відбудеться підвищення температури повітря та пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу. Температура повітря підвищиться вночі до вісімдесяти градусів морозу буде, а в денні години навіть нуль і невеличкий плюс. От. А вже там дев'ятого-десятого січня температура знову знизиться, опади припиняться і вночі становитиме десь десять-дванадцять градусів морозу, а вдень п'ять-сім градусів морозу.
Поки ж радять без вагомих причин на вулицю не виходити.
Безумовно, що треба громадянам бути більш обережними в таку погоду, намагатися менше знаходитись на відкритому повітрі, там, закривати відкриті частини тіла, там, обличчя, руки, можливо.
Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський та Сергій Сурков. На часі новини.